Привіт, привіт ще раз. Тату.
Привіт.
А що в нас? Що в нас?
Акумулятор здох.
У нас акумулятор здох. До мотоблока. Ми ж давно користувалися. Чекайте, дивіться, чоловік якийсь такий прибор має, ми такого не мали. Оде, булька моя. А де ми такий купив, так?
Весною.
Весною там. Чи не зауважила, то я що там заглядаєш, він купляє. Ми завжди до сусіда носили, він нам раз зробив і все.
Довго заряджається.
Але знаєте, що я вам скажу? Треба мати все своє, добре мати добрих сусідів. Але деколи, та не деколи, треба мати своє.
Сусіда може вдома не бути.
Там. Тому що ми хочемо? Що хоче чоловік перебити там, де заряджається? Там, де будемо садити чесник. Перший ролик вийшов на сільський блогер, я вже вам розказувала, що Булька. У нас сезон малини закінчився. Як закінчився на цьому, як воно називається? По зборі малини, так само закінчився по саджанцях. Все, ура! Ми всі-всі-всі замовлення відправили. Кожній людині, ну, яка замовляла. Ура! Ми все виконали. Більше замовлень не беру, хто, може, не бачив ще цього ролика. Не, бо ми вже не маємо, друзі, дуже багато ми продали. Дивіться, так дивлюся. Зараз вам покажу. Дивіться, мій Дениска собі який роверко придбав. Хоча він має класний ровер. То Артуровий, то Денисовий. Але щось він хотів це якийсь інакший. Не знаю, чим він. А, цей гірський, він казав. Оце його гірський. А цей, певно, спортивний. Друзі, він такий дорогий, як біда. Ну, але тако, заробила собі дитина на малині і собі купив. Я би купила щось дешевше, але він каже, що я так не розуміюсь. Та й добре, ні, то ні. Бумчику, так? Ні, то ні. Що ми знаємо? От такий. Лісапетка. Та добре. Правда? А купує. Так, а ми що далі? Зараз зарядить той а от бачите, таку штучку маю, я вам покажу. Така штучка. Він не мав такої, це зарядне до акумулятора. Ну, таке теж треба мати. Треба мати все. А от сів акумулятор, зараз буде йти до сусідів, тривожити, бо. Хоча в нас тут такі сусіди, друзі, безвідказні. Не знаю. Ми зі всіма дружимо. І сусід би не відмовився, ні, тат?
Що?
Ну, зарядити.
Та не відмовився, але в нього та старіша, та скорше заряджається.
Та. А до скільки? До 100 воно має бути, так?
Ну, має повністю бути, бачиш, ще трошки.
О, то воно так.
Якраз малину досадив.
Ти йдеш садити малину? Ходи.
Що, розпочинаємо. Нам ото всю-всю землю треба зробити, але зараз наразі поміняємо з колесів на, як це, фрези?
Фрези, так.
Фрези. Малина закінчилася, починається чесник. Та тут, друзі, плантація чеснику, та що ви? Скільки тут десь сотиків буде чеснику приблизно?
2 сотики.
2 сотики буде?
Може, 3.
Та багато, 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 багато. Йде. Добре, зараз поможу чоловікові. Одна я в тебе помічниця, ні? Вже нема кому допомагати. Хлопці змучили. Ну, вони сьогодні багато накопали, друзі. Мучилися. Що? Давай, хай йде. Дивіться, яка гора. Яка гора цих пагонів. Тут ще чоловік замочив, будемо собі садити. А де? Фест. Фест. Закінчили сьогодні одну справу, взялися зразу за другу. Треба підготовити все, все, все. Та тут є що? Тут кусок і туди, де все було картопля, то де до пізного вечора він то їздив. Є що, друзі, є що. Ще того чеснику насадитися, бо він зараз підготує ґрунт, все підготує. А тоді, може, понеділок чи вівторок вже буде бачити, як ми вийдемо. Нарізати рівці. А може, ми так будемо робити? Ну, коротше, то вже треба мого агронома питати, бо то я не дуже сильна в тому. <laughs> Цей. І будемо садити потрохи. Бо є що садити, є що садити, друзі. Дуже багато того чеснику. Люди вже посадили, а тут, знаєте, ми то малині садимо, то саджанці людям продаємо. А ще за чесник навіть не бралися. Ну нічого. Головне, підготує мені вже землю. А я навіть за цілий тиждень наступний потрошки-потрошки і засажу тих 2 чи 3 сотики, що ми маємо. Так що все буде ок. Ніби погода передає буде. Ну, коротше. Все буде добре. Добре, я йду щось подумаю, що на вечерю зготувати. Але, якщо чесно, <laughs> я змучилася, вже нічого не хочу. Я би вже собі лягла, але так не годна. Чоловік працює, то я собі ляжу.
Та й все. Добре. До ночі буде дринькав, а я це. Потім треба буде перевернути, бо допомагаю йому знімати. Знаєте, мотоблок на себе беру, чи так на бік. Він перечіпає ті фрези, а потім з фрезів перечіпає на колеса, щоб заїхати. Отака процедура. Все має бути хтось двоє. Ну, він буде собі працювати за мотоблоком, тільки треба йому допомогти забрати і цей перечепити. У мене замовлення йдуть ще, друзі. Ще замовлення йдуть, ще люди пишуть, що хочуть саджанців, але вже нема. Ну, хлопці помучилися, я вірю. Я не копала саджанців, цей Артур з Денисиком копали, а чоловік в'язав, а моє вже завдання було упакувати в коробки і всім відправити по адресах, щоб все було правильно, щоб все було добре. Така паперова робота. Але, ну, але добре, йдемо. Нехай їздить ще. Потім покличе, як перечіпати. Ніч темна, ніч темна. Друзі, 7 доходить. То не допомагає. А чоловік ще їздить, їздить, тільки така крапочка там. Крапочка. І ще все не зробить. Та по-любому не зробить, бо він до кінця йде аж туди, де кінець малинника. Та вже, що зробить? Добре, що хоч то за день зробили. І то щось, як не переб'є, то що на другий тиждень переб'є, то що. Ну. Добре, друзі, чекайте. Бо так машини їдуть попри трасу, в годині нічого не чути. Такий сьогодні був день. В основному у нас сьогодні були саджанці, а потім ми планували ще собі досадити і ще все перебити. В кінцевому результаті ще собі навіть не досадили і не все перебили. Ну, та бо що того дня, друзі? Нема, рахуйте, що 7 години нема, за 20 сьома вже темно. Не знаю, як він там, <laughs> що він там бачить. Ну, <laughs> їздить та їздить, та й все. Спокійного вечора. Мирної ніченьки. Ще раз всім нагадую, хто не забрав посилочки з Нової пошти, я розумію, вони корінчики всі змочені. І малини змочені нормально, і полуниці. Але все ж таки то саджанці, друзі. Забирайте, забирайте з Нової пошти, з Укрпошти, кому куди прийшло. Забирайте. Замовлень ми вже не беремо. Все, закінчено, на другий рік будемо брали. Беремося тепер до чеснику. Все, спокійної нічки і гарної всім недільки. Хто має можливість, їдьте обов'язково десь відпочивайте. Бо життя так скоро йде, в тих роботах так скоро. Навіть не здається. Все, па-па, думаю, до завтра. Па!